Вітаю вас, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписалися на канал. З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. І сьогодні я хотів би поговорити з вами про те, що все ж таки хочуть змінити свій підхід до е, відміни пільг для бізнесу, яку хотіли е, запровадити з першого липня дві тисячі двадцять третього року. В чому полягають зміни, я зараз розповім, але перед цим дозвольте нагадаю вам про трагедію, яка сталася минулого тижня, а саме підрив Росією дамби Каховської ГЕС. Це призвело до наймасштабнішої повені, яку знала наша країна. Через дану повінь постраждали як люди, так і тварини. Багато тварин залишилося без даху над головою, без людей, які могли б про них попіклуватись. Є один такий благодійний фонд, називається «ЗООПАТРУЛЬ», посилання на нього буде під відео. Вони зараз займаються збором корму для таких тваринок, або ж вони збирають також кошти на придбання корму для цих тварин. Долучитись до збору ви можете двома шляхами. Перший шлях: ви купуєте корм, везете за двома адресами, які ви бачите під цим відео. Це ветеринарні клініки, які належать даному благодійному фонду. Або ж ви можете також просто скинути донат, хто скільки може, на придбання даного корму для цих нещасних тварин. Закликаю вас долучитися, хто як може, допоможіть, будь ласка. А ми повертаємося до нашої теми. Ну що, голова податкового комітету Данило Гетманцев нещодавно розповів про внесені поправки та пропозиції до законопроекту вісімдесят чотири нуль один. Цими поправками пропонується наступне. Перше. Набуття чинності закону переноситься на перше серпня дві тисячі двадцять третього року. Далі розроблено для платників податків чіткі перехідні правила під час переходу зі сплати двох відсотків єдиного податку на сплату інших податків.
Далі. Встановлено мораторій на певні види перевірок. Зокрема, на більшість перевірок для ФОПів першої та другої групи єдиного податку. Та обмежено підстави для включення платників податків до планових перевірок. Далі. Пропонується не враховувати технічний борг за квітень дві тисячі двадцять другого по липень дві тисячі двадцять третього року під час визначення можливості платника єдиного податку залишатись на спрощеній системі. Дозвольте, дам свій короткий коментар. Минулого року толкотні по даному питанню було дуже багато. Чи повинні ФОПи першої та другої групи платити єдиний податок, якщо вони перебувають на територіях, на яких не ведуться воєнні дії? Я казав, і зі мною були згодні більшість бухгалтерів та навіть деякі податківці, що ФОПи першої та другої групи мають право не платити. Тому про що тут говорить пан Гетманцев, не дуже зрозуміло. Далі. Збережено можливість добровільної сплати єдиного податку та Є С В. От що цікаво, про Є С В раніше взагалі мови не було. Для платників першої та другої групи, що мали податкову адресу, увага, на територіях бойових дій, в тому числі можливих бойових дій, та на окупованих територіях України. Передбачено, що не застосовуються штрафи та пені за несвоєчасне погашення податкового боргу у випадку, коли борг був самостійно відкоригований платником до нульових показників. Також передбачено звільнення від фінансової відповідальності за порушення у сфері Р Р О, крім торгівлі підакцизними товарами, при умові, що вони були вчинені на територіях, включених до переліку наказу Мінінтеграції від двадцять другого грудня дві тисячі двадцять другого року номер триста дев'ять. Посилання на даний перелік також буде під цим відео. Ви зможете перевірити, чи ви належите до даного переліку. І е, останнє, що пропонується, е, скасовано касовий розрив між включенням до складу податкового кредиту послуг, отриманих від нерезидентів, з відображенням по них зобов'язань. Е, нагадую, що даний законопроект іще е, знаходиться в стадії е, роботи, іще він не е, закінчений до кінця.
Крім того, хочу нагадати, що бізнес зараз паралельно е, із спробами внести поправки до даного законопроекту збирає підписи щодо скасування, проти скасування воєнних пільг. Дана петиція розміщена вже на сайті президента. Сьогодні на ранок я перевіряв, там вже трошки більше одинадцяти тисяч підписів. Нагадую, для того, щоб підписати дану петицію, вам потрібен буде електронно-цифровий підпис. Ось інструкція, як його зробити через Приват двадцять чотири. Можете, якщо ви ФОП і вважаєте, ну, чи просто підприємець, в незалежності від того, ФОП чи не ФОП, і вважаєте, що вам е, такий законопроект не потрібний, він не на часі, ви можете скористатися посиланням, яке я залишу під відео на дану петицію. Зможете зареєструватись на сайті, підписати дану петицію і будете мати надію на те, що ваш голос почує президент. Сподіваюсь, відео було для вас корисним. Якщо вам потрібна буде консультація, можете звернутися до мене за посиланням на Інстаграм або ж через електронну пошту, вже як вам зручно. Будь ласка, звертайтесь, я допомагаю всім. Кошти беру не за всі консультації. Також не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки даному відео, підписуватись на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати відео, бо, як я вже казав, даний законопроект іще не доопрацьовано до кінця, не затверджено, тому я вважаю, що змін ще може бути дуже багато. Тож слідкуйте за каналом, я буду розповідати вам про зміни, про які зможу дізнатися. Не забувайте також донатити, будь ласка, на потреби Зе Се У і допомагати ближнім своїм. Як найменшим братам нашим, тваринкам, так і звичайним людям. Будьте єдні, бережіть себе, все буде Україна. Пока!